І так, сьогодні 28 липня, огляд будови ПаркСайд. Зараз знаходжусь на четвертому поверсі, рахуйте, це перекриття над третім поверхом. Зараз хлопці набирають плиту перекриття. Ось такий вигляд буде з четвертого поверху. Ну, дійсно, з четвертого трошечки краще, все набагато виглядає. Ось такий вигляд. Так, це у нас, почнемо з другого будинку. Бачите, на другому будинку потихесенько ростуть стіни цоколю. І сьогодні буде заливка. От якраз тут, я так розумію, от вже збивають щити. Зараз дозальють 2-2. Друга секція, другий під'їзд другого будинку. Бачимо там фундаментні роботи, там підготовка під, бачите, під баштовий кран і он підготовка під баштовий кран. Тобто цю секцію вже будуть з трьох кранів будувати. Ну, умовно, поки що так. По першому будинку, бачите, зараз в'яжуть перекриття над третім поверхом. Тобто, по факту, я стою на умовно підлозі четвертого поверху, ну, на 15 сантиметрів, там, на 20, на більше. Там. Ну, умовно, на 20 сантиметрів вище буде стояти вже жилець. От з цієї сторони. Так от. Всі мешканці, хто купив на четвертому поверсі, от можуть приблизно прикинути собі вигляд з четвертого поверху. Такий він поки що буде. Нагадаю, тут буде паркінг, ще раз нагадую, поки він буде тимчасовий, а пізніше він вже буде не тимчасовий, а постійний багаторівневий. Отак от відбувається будівництво. Так, тепер давайте перейду в кут для того, щоб вам детальніше все це розказати, показати. Так. Так, з краю достатньо буде. Так, дивіться вниз. Тут у нас набирають рігеля теж. Бачите, це у нас секція 4. Готують хлопці рігеля, виставляють опалубку під перекриття в четвертій секції. Це у нас який у нас під'їзд вже рахується третій, да? Третій під'їзд. Бачимо, що вже почали робити, закінчують, точніше, вже робити стіни четвертої секції першого кутового під'їзду. І бачимо, що вже приступили до того, що там потроху-потроху готують підготовку під стіни третьої секції. Бачимо останні засипки, он в самому кінці, отам в куті роблять останні засипки.
І готують вже підлогу. Підлога в більшості вже практично готова. Там, де ви бачите, що йде пониження, там пониження йде через те, що там йде комерція, там рівень трошечки по-іншому. Нагадую, у нас всередині буде один рівень землі, ззовні інший рівень землі. І це якраз у нас нівелюється за рахунок того, що збільшується висота, в даному випадку глибина залягання комерції. Комерція буде в один рівень з землею по зовнішньому периметру, і вона буде нібито вище, там подекуди 3,5, в майбутніх навіть будинках і там і 4 метри буде висота стелі в комерціях. А от там якраз ви бачите, то вже готова комерція. Отам от на куті то є дитячий садочок. Я от чекаю, коли зальють перші стіни, я вам зараз не можу це показати, розказати, але там є, я вже звідси бачу це місце, де буде місце укриття для дітей, тому що воно буде знаходитись за другою, а навіть місцями за третьою стіною бетонною, яку ніякий там умовний уламок не проб'є. Ну, ясно, що крім прямого попадання ракети, від цього навіть і деякі бункери не захищені. Так, що у нас відбувається по другій секції? Бачимо, там вся плита вже та залита. Тільки що по ній ходив, вся плита залита, зараз за нею догляд, її там поливають водою, там так, щоб ніяких тріщин не було, щоб все було окей. І на першій секції я зараз стою. По першій секції йдуть одночасно два види робіт. Як я вже казав, це набирають у нас плиту перекриття над третім поверхом і доробляють стіни третього поверху. Нагадую, що перша секція швидше за всіх вийде в, скажімо так, під внутрішні роботи, і по ній вже можна буде ходити. Ну а так, взагалі, от такий огляд за тиждень бачимо, що ми вже вийшли там умовно на підлогу останнього поверху. Тобто бачимо, що по тих планах, які у нас були, ми встигаємо по моноліту все те, що запланували, по деяких секціях навіть випереджаємо. Ну, якось так. Ще раз вам виглядів в сторону Басівки. І туди в сторону Солонки, Сокільники, ну, і там Львів. Все. Всім до побачення, до наступних зустрічей.